Мікс жіночої білизни Голандія. Більшість на вішачках по дві штучки. XL розмір. Така класна безшовна з вставками мережева, розмір L. Така ж моделька в інших кольорах. Розмір XL. Дуже класно, що є багато ходових розмірів. Котонові шортиками М. Такі з мережевом L. Шортиками М. Також попадаються маєчки на бретелях. Котонові трусики, розмір S. Такі стрінги LXL. Мережевні стрінги XL. Мережевні М. М, L. Маєчка на бретелях LXL, XL, котонові L, LXL, також котонові L, XL в упаковочці, XL, котонові S, маєчка на бретелях LXL, L, XL, L, мережевні, котонові шортиками L, XL, котонові S, також S, шортиками LXL, LXL, L, шортиками LXL, також LXL, LXL, котонові трусики в упаковочці, 48,50 розмір, шортиками М, також шортиками LXL, шортиками М. Ось такі вони в розгорнутому варіанті, з шортиками котоновими, М, XL, L, L котонові, такі котонові також, LXL, маєчки, SM на бретелях, LXL, LXL, XL котон, S котон, з шортиками L, L, мережевні L, XL, шортиками XL. Це маєчка котонова LXL. Також маєчка котонова LXL на бретелях. Котонові трусики XL. Маєчка в розмірі S, LXL, LXL, котонові трусики, шортиками LXL, така маєчка котонова з вставками мережева, безшовні трусики, LXL, котонові L, така моделька XL, L та XL.